Друзі, продовжується наш курс щодо опанування базових можливостей Gemini. І якщо раніше ми розглядали базові можливості, ми розглядали функції Gemini для покращення мовлення, для вивчення нових мов, то сьогодні ми поговоримо саме про голосову взаємодію, а саме, яким чином розпізнавати голос, транскрибувати голос та, власне, його налаштовувати. Це вже в нас буде 13-те заняття в рамках нашого курсу, тому давайте з вами спробуємо попрацювати і щось згенерувати для навчання. Для цього варто лише в правому куті пошуку рядку для вводу запитів натиснути «Використати мікрофон». І коли ми натиснемо, нас запитають, чи дозволити нам використовувати. Ми натискаємо «Дозволити», і тепер ми йому кажемо, так, не вдалося розпізнати, повтори спробу, розпізнай наступний текст, який я тобі зараз буду проговорювати. Повторяй за мною і формуй весь цей текст в це поле. Зараз я тобі буду диктувати історію, а ти її записуй. Стоп, не потрібно більше записувати. Але ми бачимо, що мікрофон у нас зараз активний, тобто ми використовуємо зараз Gemini як функцію, коли ми можемо йому надавати інформацію, коли він може за нами записувати, наприклад, коли ми проводимо якусь певну нараду, або це в нас якась є конференція, тому ми можемо, власне, це все записувати. Але варто зазначати, що в нас ці можливості обмежені. Зараз я все видалю, і зараз я можу за допомогою мікрофону, власне, застосовувати його для пошуку інформації або для формування запитів. Давайте зараз я його попрошу так, навести мені будь-який цікавий анекдот, який стосується 8 березня. Наведи мені цікавий анекдот, який стосується 8 березня.
І тут я натискаю «Надіслати», і він мені з голосу безпосередньо буде формувати відповідь. Дружина 7 березня ввечері питає чоловікові: дорогий, завтра 8 березня, що ти мені подаруєш? Чоловік загадково посміхається, ти заплющ очі. Дружина заплющує очі, чекає з хвилюванням, чоловік тихенько йде на кухню, повертається і ставить перед нею тарілку з недоїденою вчорашньою вечерею. Дружина так розгублено відкриває очі, це що таке? Чоловік з гордістю, а це сюрприз, бо ти казала, що не наїлась учора. Так, тобто ми бачимо, що він у нас може за допомогою мікрофону так зчитувати інформацію. Також Gemini дозволяє нам працювати і аналізувати відео, де ми можемо зараз обрати одну із інших моделей. Тобто тут у нас вже є і для складних задач, і є у нас для дослідницьких завдань. Але давайте зараз ми скопіюємо якесь, знайдемо відео на платформі YouTube, власне, і попросимо його нам згенерувати та надати відповідь. Для цього, власне, я переходжу на платформу YouTube, оберу одне із наших попередніх відео. Давайте яке-небудь коротеньке. Так. Головна умова, щоб в цьому відео були субтитри. Тоді за допомогою цього ми зможемо аналізувати. Зараз я натискаю «Поділитись», копіювати, так. І зараз вставимо так. Є відео. Так, проаналізуй його і надай мені коротке резюме. Давайте спробуємо, можливо, нам це вдасться зробити, але так не можу додати. Це посилання, схоже, не є стандартним посиланням. Так, і я не маю можливості переглядати. Так, якщо ви маєте допис, ви можете додати більше інформації. Так, давайте тоді зараз у нього попросимо. Трошки зараз ми змінимо наш опис. Так.
Можемо обрати іншу модель. Так, для складних задач. Так, і давайте так. Прочитай мені вголос наступний рядок. Мене звати Андрій. Так, я не можу казати, але я можу написати цю фразу. Так, давайте зараз з вами ще подивимося, що ми можемо в налаштуваннях. Так, файли, диск, папки з кодом. Так, використовуємо мікрофон. І давайте зараз, коли ми кажемо про наш розвиток мовлення, про те, де ми можемо це використовувати, зараз я йому зачитаю і нехай він мене поправить. Так. Виправ мою фразу, яку я зараз тобі скажу з голоса. I have five apples. І після цього я надсилаю. Зараз він перевіряє граматичні помилки, переводить це все на українську мову. І зараз ми отримаємо відповідь. Добре, ваша фраза. Ось виправлений варіант цієї фрази. Так, слова five та apple зазвичай пишуться з маленької букви. Так, I have обидва варіанти є короткі, так, і в залежності від стилю. Давайте зараз ще щось спробуємо, або вже будемо безпосередньо завершувати заняття. Давайте зараз ще використаємо мікрофон для того, щоб отримали відповідь на ті питання, які ми йому будемо задавати. Яке сьогодні число? І після цього, власне, ми можемо йому надіслати та відправити.
Зараз він аналізує, у нас є багатоетапне мислення. Він каже, що сьогодні вівторок, 8 квітня 2025 року. Таким чином, ми бачимо, що за допомогою штучного інтелекту, безпосередньо навіть в самих безкоштовних версіях, ми можемо безпосередньо взаємодіяти, ми можемо через голос надиктовувати текст, ми можемо перевіряти наше мовлення, тому, власне, підтримайте це відео і далі будуть вже нові, більш цікаві відео. До нових